Мій ранок починається, я вже тут з пів восьмої, без двадцяти вісім, тому що люди наші починають приходити на дев'ять.
А люди – це з півсотні волонтерів, каже їх очільниця Любов Здоровенко.
Волонтерить ми почали з кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Нам в міській раді, на нараді, коли ще був комітет, нам запропонували плести сітки. І я прийшла сюди, а в нас тут був такий актив, і вони зразу, а потім по району пішов такий слух, що тут є, і люди почали приходити.
І сітки тут плели всі дев'ять років. А крім цього, говорить жінка, волонтерський асортимент розширювався.
Капусту різали, потім ми її шаткували і відправляли на фронт. Пекли пиріжки, варили вареники.
Її робочий стіл серед десятків згортків тканини, а ковдри військовим аж до стелі.
Написав мені, що на ваші ковдри, хлопці, на ваші ковдри і подушки хлопці моляться. Тому що вони легкі, теплі, зручні.
Звук швейної машинки тут, каже, чути постійно. Нема коли відпочивати, війна триває.
Сьогодні в нас замовлення приїхали п'ятнадцять пар, треба рукавиць, просять пошити. От ми все переключаємося, то ми шиємо сумочки під аптечки.
На столі не допитий ще зранку чай.
Ну, сьогодні ще ні пила, ні їла. При вас уже одні приїхали, другі поїхали.
А поруч її волонтери.
І це, як говориться, її детище, і цим вона живе. Вона создала це ще в чотирнадцятому, і зараз настільки це роздвинуто.
Она очень добрая и, надо сказать, все берет близко к сердцу.
Невеличкий перекус, а далі переїзд до школи. Там Любов Здоровенко роздаватиме гуманітарку переселенцям.
У мене такий характер, я не можу сидіти. Мені, я не розумію, як це можна сидіти на лавці, мене це бісить. Це за фінансової підтримки Агентства О О Н в справах біженців. Ми отримали і видаємо, закінчуємо вже видавати такі фонарики, які з сонячною батареєю. Посуд, отакі дві каструлі, металеві ці чашки,
Термоси та гігієнічні набори. По той бік дверей на цю допомогу вже чекають люди з постраждалих від війни регіонів.
два термоса їм, лампа. Як манюню звати?
Ангелина.
Ангеліна, диви, як красиві імена пішли. Набори гігієнічні.
А фонарь это особенно с термосами сейчас очень нужно. И посуды у нас нет.
І так, говорить Любов Здоровенко, працюватиме до останнього відвідувача.
До сімі або вчора ми до начала восьмого, до останнього. Були дні, що людей відправляли, тому що вже не витримували дуже багато.
Втім, завтра, говорить Любов Петрівна, коли настане новий день, допомагати почне знову. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.